Зрадник в СБУ, початок Рамштайну та замах на людей з Офісу президента. Детальніше про це в новинному дайджесті за 12 лютого. У Брюсселі розпочалось засідання Рамштайну. Міністр оборони України Рустем Умєров розпочав роботу на засіданні контактної групи. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За планом сьогодні мають обговорити постачання військової допомоги, прискорення постачання критично важливого озброєння, інвестиції в оборонну промисловість в Україні та спільні проєкти з європейськими партнерами. СБУ викрила зрадника ФСБ у своїх лавах. На ворога працював керівник штабу антитерористичного центру СБУ. Служба безпеки задокументувала 14 епізодів протиправної діяльності керівника штабу. Зазначається, що затримував зрадника особисто голова СБУ Василь Малюк. Про це повідомили в СБУ. Президент Зеленський заявив, що під час одного з замахів на нього загинули люди з Офісу президента. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю The Guardian. За словами президента, це трапилось на початку повномасштабного вторгнення, коли Кремль намагався схилити офіс президента на ультиматум Путіна. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Україні слід визнати неможливість повернення до кордонів 2014 року, назвавши це нереалістичним. Про це він повідомив під час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», повідомляє ABC News. Гегсет також заявив, що прагнення повернутися до кордонів 2014 року є гонитвою за ілюзорною метою, яка, на його думку, тільки продовжить війну і призведе до нових страждань. Він при цьому підкреслив, що США підтримують суверенітет і процвітання України.